Місто-півострів у чаші глибокого каньйону. Уже заманливо, правда? Це зона м'якого середземноморського клімату. Тут навіть погода змінюється раптово, як у Середземномор'ї. У 19 столітті його визнали одним із кращих кліматичних курортів Європи і навіть проклали сюди пряму залізничну колію із Кракова. Отут, як на мене, як ніколи доречний вислів, ніж 100 разів почути, краще один раз побачити. Ми в Заліщиках. Заліщики – місто у красивій річковій петлі. Згори із панорамних майданчиків найвигідніший ракурс. Дністер у цій точці огинає місто-півострів майже по колу. Аналогів такої краси у світі ще всього три: Мармуровий каньйон у Сполучених Штатах, французька долина річки Мозель і чеський Крумлов у Чехії. Уявіть 19 століття. Променадні вулички, кінні клуби, тенісні корти, розкішні маєтки і пансіонати. Назви оцініть: Гранд, Рів'єра, Неаполь. Звичайно, Заліщики сучасні вже не такі розкішні, але тут ще є місця, які пам'ятають ті курортні часи. І одне з таких – це старий міський парк. Невеликий, я обійшла за 15 хвилин. Але донині ця оаза у центрі курортного містечка – один з найбагатших дендропарків області. Понад 400 видів ліан, чагарників і дерев. Суцільна екзотика. Блукаючи парком, ви точно не обійдете палац купця Бруницького. Як на мене, його можна назвати щасливчиком. Уявіть, з моменту останньої перебудови минуло майже 200 років, а він практично ніколи не змінював свого призначення. Тут постійно хтось релаксував, лікувався. Навіть австрійський імператор Франц II зупинявся відпочити. Власне, австрійський цісар зробив цей маєток найпопулярнішим у Заліщицькій рів'єрі.
І для того, щоб підтвердити цей титул, він знав, що Франц Йосиф II має відвідати Заліщики. Він посилає гінців у Відень, у палац Шонбрун, і вони копіюють точно всі кімнати, як жив цісар. Він швиденько робить це, знає, якого числа має цісар тут бути. Він робить ці кімнати, переробляє під той стиль, який він там мав, і запрошує його до себе в гості.
Історики згадують розкішну Заліщицьку набережну і кілька великих золотавих пляжів. Ось тут вони були. До речі, подейкують, тут був один із перших на нашій території нудистських. Усі берегові красоти змила страшна повінь в 69-му році. Але ці хвилясті каньйони ще можуть здивувати, і я не прогавлю такої можливості. Дністер вигинається аж 250 кілометрів. Навесні, влітку тут повно екстремалів на байдарках, рафтингових човнах. Але в міжсезоння можна побачити так звані сльози каньйону. Як намальований, правда? Неймовірно красиве явище. Це справжній каньйонний водоспад. Так, він невеличкий, але цікаво те, що вода ця чистісінька, джерельна. І таких от струмочків по усьому Дністровському каньйону не один десяток. Сподіваюсь, плаче каньйон від щастя. Серед такої краси інакше й не можна. Потрапити до міста півострова досі можна багатьма шляхами. Залізниця, автобус, авто – вибір за вами. Із розміщенням та харчуванням теж не матимете клопоту. Туристів тут чекають у будь-яку пору року. І будьте готові, що їхати звідси не захочеться.